Hello, hello! З вами Юра на YouTube-каналі THEWATCH. Канікули закінчились, всі повернулись до роботи та потрохи починають повертатись до сірої буденності. Так само і годинникові бренди. Минулого місяця я сказав не густо. А сьогодні скажу, що трохи очі та й розбігались від новинок. Тому сьогодні нас чекають конвейери новинок від брендів Swatch Group, барвисті годинники від Oris, релізи від Tag Heuer та ще багато чого. Рекомендую взяти щось поїсти та приготувати чаю, щоб було тепліше, бо осінь вже в розпалі. Також не забувайте за донатну ініціативу. Ставте лайки, щоб ми могли більше закинути на збори для хлопців і дівчат в З С У. Це взагалі не складно ні вам, ні нам. А приємно буде всім, а особливо тим, хто нас береже від Раїсі. А тепер поговоримо про годинники. Першою зіркою цього дайджеста буде Oris Big Crown. І не простий, а з калібром сто тринадцять, із запасом ходу на десять днів, індикатором дати, дня тижня та місяцем і лічильником тижнів в році. Годинник іде в корпусі сорок три міліметри з довжиною від краю до краю п'ятдесят п'ять міліметрів. Тобто годинник не малий, але ще терпімий. Якщо дивитись на циферблат, то очі розбігаються. Цікаве комбінування кольорів зеленою основою та малиновими регістрами та мітками. Лічильники всього два. Один – це винесена секунда, а другий індикатор запасу ходу. Незвично тут також додаткова стрілка. Зазвичай у Big Crown ця стрілка показує на дату, а тут вона показує день тижня в цьому році. Грубо кажучи, це база для вічного календаря, але без самого вічника. Перегортаємо годинник і бачимо величезну прозору кришку, яка показує всередині калібр сто тринадцять. Величезний барабан на десять днів і доволі індустріальний дизайн. Мені подобається. По точності я не знаю офіційної інформації, але люди в інтернетах кажуть, що плюс-мінус п'ятнадцять секунд на день. Це не лімітка, тож можна спочатку назбирати грошей, бо цей годинник коштує шість тисяч триста п'ятдесят євро. Гроші не малі, але і годинник незвичайний. Не відходимо далеко від бренду і подивимося на ProPilot, який розроблений з ательє бренду Bamford. ProPilot Altimeter – це здоровань діаметром сорок сім міліметрів з карбону та двома заводними головками. Крім часу, годинник показує висоту в футах та відповідний тиск в залежності від висоти. Якщо ви не вмієте конвертувати фути в метри, то на задній кришці є відповідний калькулятор. Сам годинник не є чимось новим, але він цікавий тим, що це спільний продукт двох годинникових брендів, а таке не кожен день відбувається. Всього буде двісті п'ятдесят штук за шість тисяч сімсот євро. Особисто в мене є величезне бажання подивитись на цей годинник наживо. Tag Heuer представив два хронографи на базі Монако та Carrera. І неочікувано теж з карбону.
Першим буде мій фаворит серед цієї двійні – Монако. Годинник виконаний в корпусі розміром тридцять дев'ять міліметрів і, як я вже казав, з карбону. Але карбону тут не тільки корпус, а циферблат, кнопки та пружина балансу. Додатково декор механізму теж стилізований під карбон, а точніше під текстуру шахматної дошки. Сам же механізм – це флайбек хронограф з запасом ходу на вісімдесят годин. Мій фаворит в цьому годиннику – це циферблат. Багатошаровий, можна сказати, хвилястий циферблат, зроблений з карбону. Виглядає набагато цікавіше, ніж просто рівний карбон, як у багатьох виробників. Також хочу зазначити, що на циферблаті немає міток. По факту вони поза циферблатом. І це, як на мене, рішення питання читабельності. Юля у випуску про Iconic казала про проблеми читабельності у карбонових циферблатах, беручи за приклад Tissot P R X, ну і той самий Iconic. Я вважаю, що питання вирішено на п'ять з плюсом, але все одно на фотографіях не зрозуміти. Треба дивитись вживу. Всього випущено п'ятдесят годинників за ціною сімнадцять тисяч швейцарських франків. Монако, звісно, круто, але для багатьох більш легендарним буде Carrera. Тож він також потребує уваги. На цей раз бренд вирішив взяти не класичний корпус Carrera, а варіант Extreme Sport з типу інтегрованим ремінцем. Так як ці моделі створюють дует, то матеріали та візуальний дизайн схожі. Але тут хвилі йдуть не від центру, а від турбійону. Особисто мені цей циферблат натякає на хвилі води, типу від точки, де впала крапля. Тепер від лірики повертаємося до реальності. Продовжуючи тему циферблата, треба зазначити, що індекси, стрілки часу та хронографа зроблені з чорного золота. Нічого собі. Карер також буде п'ятдесят штук, але вже за сорок тисяч швейцарських франків. Думаю, для фанатів бренду це справедлива ціна, а людям в інтернетах все одно буде дорого. Старт-продаж буде в першому кварталі двадцять шостого року, а предзамовлення можна оформити вже на офіційному сайті. Також в колекції Carrera представили нову лінійку годинників Astronomer. Що взагалі це за годинники? Це трьохстрілочна модель з місячним календарем, який доволі нетипово зроблений. Великий регістр на шостій годині показує положення місяця і паралельно назву положення завдяки двосторонній стрілці. Сам же годинник зроблений в сталевому корпусі діаметром тридцять дев'ять міліметрів та сорок п'ять і два міліметри лак-ту-лак. Обробка має комбінування сатину та полірування. Циферблати доволі читабельні, з арабськими цифрами та великою кількістю люма. Всього представили три годинники з чорними та сірими вставками в циферблаті та неоновими акцентами на стрілках, мітках та місячнику, Та з золотими вставками на циферблаті та вісімнадцятикаратним золотом на браслеті. Через задню кришку механізму ми не побачимо, що не типово для Carrera. Але кришка має гравіювання телескопа, який знаходиться в обсерваторії. Дуже красиво і прикольно. З цього тріо постійні моделі будуть тільки чорна, дві інші це лімітки по п'ятсот штук. А цінники будуть такі: чотири тисячі триста п'ятдесят франків за сіру, чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят за чорну і шість тисяч дев'ятсот за біколорну. Також можна пригадати трушний Tool Watch бренд HAmilton. Бо вони теж вийшли з відпустки та представили гарненькі новини. Перші будуть піонери в розмірах тридцять вісім та сорок три міліметри. Велика модель продовжує бути більш правильною версією пілота, якщо дивитись на розмір і на те, що ця модель тільки з ручним заводом. Також цей велетень виділяється матеріалом корпуса. Це величезний шмат бронзи. Хоч і в цій колекції і сталеві моделі є, але вона вийшла ще в двадцять першому році. Наступні моделі були тільки з бронзи. Формально єдине, що тут змінилось, це колір циферблата. Замість темного текстурованого циферблата минулих моделей тут з'явились перші кремові кольори. Також цікаво, тут ще є стрілки, котрі гальвановані золотом, що не типово на сьогоднішній день, бо є пі ві ді. Годинник прям просочений вінтажним стилем. І це можна побачити, наприклад, в механізмі. Це старий як світ Unitas шістдесят чотири дев'яносто вісім з запасом ходу на сорок шість годин та частотою вісімнадцять тисяч на півколивань. Його можна побачити через задню кришку. Маленькі моделі також оновились тільки кольорами. Вони отримали такий самий кремовий циферблат, але ще два нових кольори ремінців та безеля. Нові кольори – це зелений та червоний. Ремінці мають відповідний відтінок. тридцятивосьмиміліметрові моделі мають все більш приємні габарити на сьогоднішній день. Також це годинник з автопідзаводом, бо всередині стоїть ейч десять, який за параметрами є Powermatic вісімдесят. Маленькі моделі будуть коштувати дев'ятсот п'ятдесят швейцарських франків, а велика бронза вже тисяча чотириста п'ятдесят п'ять. Що не дивно, якщо враховувати матеріал корпусу. Наступна новинка від бренду знаходиться також в цій лінійці, бо це новий механічний хронограф Pilot Pioneer. Тут також просто розширювання модельного ряду. Тому за параметрами тут нічого нового. Корпус сорок міліметрів, випукле сапфірове скло, калібр на ручному заводі з кремнієвою пружиною та з запасом ходу на шістдесят годин. Тут новинка саме в синьому кольорі циферблата та додавання в колекцію міланського браслету. І, як на мене, саме такий варіант на браслеті є більш виграшним. Хоч і Мілан це дуже сумнівне рішення для багатьох людей, бо волосся видирає за дизайном на поціновувача, але сорі, глядачі, я і є поціновувачем, тому мені виглядає прикольно. Звісно, цей браслет підіймає ціну на годинник з тисячі дев'ятсот дев'яноста п'яти швейцарських франків за які можна купити ремінцеву версію, до дві тисячі сімдесят п'ять швейцарських франків, що, як на мене, не сильна різниця. А ще вийшли нові філди, і тут трошки більше оновлень, ніж просто зміна кольору циферблата. Тут додали індикатор запасу ходу. Отже, новинка в корпусі сорок міліметрів бере дизайн менших моделей на ручці та трошки освіжає його, додаючи трошки м'якіший корпус та індикатор запасу ходу на дев'ятій годині. Поки представлено тільки два варіанти на ремінцях НАТО та браслетах з білим або чорним циферблатом. Сам циферблат трошки переробили, щоб звільнити місце для додавання стрілки та щоб новинка виглядала поміж інших моделей трошки по-різному. Годинник виглядає трошки незвично, як на мене, бо звичайні філди бренду ніби і ніколи не були настільки великими, але розмір досі залишається прийнятним на сучасний лад. Моделі на НАТО буде коштувати сімсот шістдесят п'ять швейцарських франків, а на браслеті вісімсот сорок п'ять. Чекаємо годинники в Україні та, скоріш за все, в окремому огляді на цьому каналі. Кам'яні циферблати – це, звісно, круто, але що ви скажете за кам'яні годинники? Тренд на кам'яні циферблати потрохи виходить з-під контролю і бренди починають потрохи їхати кукухою. Добре, що насправді все не настільки погано. І на майбутнє не вірте усьому, що вам каже балакуча голова в інтернеті. Насправді Tissot вирішив на честь ювілею своєї легендарної кам'яної моделі випустити її обмеженою кількістю просто як данина спадщини та пам'яті лихих часів, коли кожен день випускали щось потрохи дивне. Мова йде про годинник RockWatch, який дебютував в вісімдесят п'ятому році. І цього місяця бренд вирішив випустити лімітоване видання на його честь. Годинник має корпус граніту, який добувався з гори Юнгфрау розміром тридцять вісім міліметрів. Кольорові стрілки замінили на нікеліоні, щоб додати серйозності сучасному виданню. Задня кришка зроблена як платформа, на якій кріпиться сам корпус та ремінець. Також на ній можна побачити номер годинника та старий логотип бренду. Сам же годинник кварцевий. Через це він легкий і не потребує регулярного обслуговування. Ліміт годинника дев'ятсот дев'яносто дев'ять штук за ціною тисяча дев'яносто п'ять швейцарських франків. І, на жаль, скоріш за все, цей годинник не доїде в Україну. Також бренд продовжує радувати фанатів старого аніме Грандізер, випустивши вже другу лімітку на честь цього серіалу та манги, якій виповнилось п'ятдесят років з моменту запуска. Ця новинка повністю в чорному пі ві ді. Тут чорне все, окрім стрілок, міток та очей самого суперробота. Візерунок на циферблаті більш об'ємний та, як на мене, цікавіший, якщо порівнювати з попередньою моделлю. По габаритам та специфікаціям це звичайний пі ар ікс в корпусі сорок міліметрів та стометровим водозахистом. Єдине, що тут змінили, це декорування механізму. Він теж має чорне покриття та на додачу має ротор з візерунком робота. Всього зроблено тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять штук, бо це ж все ж таки ювілей. Ціна буде вісімсот дев'яносто п'ять швейцарських франків. А головне тут – це коробка. Це здоровенний летючий корабель. І оце реально круто.
А ще Tissot продовжує оновлювати колекцію, яка мені взагалі ніщо не нагадує. Це балада. Рік назад бренд вирішив оновити дизайн колекції та повернути деякі деталі, які були в більш старих варіаціях цієї колекції, наприклад, рифлений рант. Так от, рік назад це були кварцові моделі для жінок та чоловіків, а сьогодні це вже механічні моделі. Новинки будуть в корпусах тридцять дев'ять та тридцять міліметрів та на п'ятирядному браслеті. В тон ранта, або навпаки, йде і циферблат. Це рельєфні циферблати з сонячними променями, представлені білий, синій, зелений та білий з золотим пі ві ді. Всередині чоловічих Powermatic вісімдесят з антимагнітною пружиною Nivachron, а жіночі отримали Powermatic сорок вісім, який по факту той самий вісімдесят, але з меншим запасом ходу та габаритами. І що чоловіча, і що жіноча модель мають сертифікати коск. Тож головна фішка колекції залишається на місці, бо з двадцять першого року вся колекція якраз виділяється цією характеристикою. Ліміток нема, бо це просто оновлення дизайну, та цінники будуть тисяча двадцять п'ять євро за сталеву модель і тисяча дев'яносто п'ять за модель з пі ві ді. Дві нові моделі представили Seiko в колекції Presage Classic – трьохстрілочну та Open Heart з двадцятичотирьохгодинною стрілкою. Модель продовжує ідею традиційних кольорів та відтінків японської культури. Та мають новий колір, який називається Ai-Iro або японський синій. Трьохстрілочна модель отримала текстурований матовий циферблат з крупним зерном. По фотографіям він здається блискучим. І питання, чи не буде це заважати зчитуванням часу. Якщо ні, то все супер. Open Heart вже має обробку сонячних променів і два сектори. Один – це відкритий баланс, інше – це двадцятичотиригодинна стрілка. Розмір ніяк не змінились. Це як і було сорок міліметрів, так і залишилось. Через прозору задню кришку можна побачити два калібри. Це шість ер п'ятдесят п'ять та шість ер п'ять джей. Вони мають запас ходу сімдесят дві години. Також треба відмітити, що годинники мають покриття DiaShield, яке допомагає врятувати годинник від дрібних подряпин. Новинки будуть доступні для замовлення з жовтня за ціною дев'ятсот дев'яносто євро та тисяча двісті тридцять євро за Open Heart. В липні я розказував про нову лімітку від Doxa Clive Cussler в корпусі сімсот п'ятдесят Ті. І в кінці я сказав, що цей корпус ми ще побачимо. І от Doxa офіційно представила регулярну лінійку сімсот п'ятдесят Ті. І тут все як заповідано брендом. Нові годинники мають той самий корпус, як і в лімітці. Це сорокап'ятиміліметровий діаметр і сорок сім міліметрів від вушка до вушка. За формою це подушка як триста Ті і всі похідні моделі. Кольорна гама не приносить нічого нового. Усі варіанти як Professional, Diving Star і Shark Hunter та всі інші присутні. Каучукові ремінці та браслети з рисовими намистинами теж на місці. Всередині стоїть Sellita ес дабл ю триста з запасом ходу на п'ятдесят шість годин.
Ціни стартують від дві тисячі чотириста п'ятдесят швейцарських франків за ремінцеву модель і до дві тисячі чотириста дев'яносто за браслетну. Продажі стартують першого числа, і в Україні ці моделі також будуть. Джента Джента. Хоч ця людина вже давно відпочиває в кращому світі, його роботи та ідеї дизайну живуть і ще не планують ставитись в архіви. Так само, як і бренд Gerald Genta, який продовжує поширювати спадщину дизайнера та представляє новий годинник Gerald Genta Minute Repetier. Це вишуканий годинник в корпусі з вісімнадцятикаратного золота та діаметром сорок міліметрів та товщиною всього дев'ять і шість міліметрів, що для репетира є дуже прийнятним розміром. Годинник не має гострих кутів, а навпаки дуже м'який та плавний. Якщо дивитись в профіль, мені особисто він виглядає як скарбничка для аксесуарів. Циферблат зроблений з чорного оніксу, щоб вшанувати любов дизайнера до кам'янистих циферблатів. Та має позолочені мітки. Також кабушон на заводній головці зроблений з оніксу. З цікавих фактів можна додати ремінець, він зроблений з вівці та має застібку теж з золота. Якщо перегорнути годинник, можна побачити мануфактурний калібр джей джей два нуль два, зроблений двома майстрами з заводу Louis Vuitton. Механізм оброблений методикою Кот де Женев на мостах та перлажем на основній пластині. Для того, щоб все це вмістити в такий тонкий корпус, зробили з тоншими стінками порівняно зі звичайною товщиною годинника. Та встановили тонке скло. Для когось це буде проблемою, але не для тих, хто зможе собі дозволити цей годинник, правда ж, інтернет-експерти? Так як це репетир, в механізмі також можна побачити два молоточки, які б'ють по пластині вздовж механізму. Бренд каже, що дзвін дуже чіткий та резонує так, що відчувається, коли годинник на руці. Ліміт є, але на виробництво в рік і складає всього десять годинників. Ціну сказати я не зможу, бо її ніде не вказано, але впевнений, нуликів там буде достатньо. Годинникова індустрія любить робити колаборації, іноді між собою, частіше з виробниками одягу чи аксесуарів. Буває з вигаданими персонажами книг чи серіалів. Але ви колись бачили співпрацю з мебельною фабрикою? Я точно ні. Zenith Defy, Chrono ю ес ем, пані та панове. Два швейцарські гіганти об'єднались для того, щоб показати спільну магію.
Для тих, хто є фанатом вінтажних меблів, бренд ю ес ем, скоріш за все, не є новиною. Модульна система з'єднання та стала колірна гама дуже сильно виділяє цей бренд серед мебельних гігантів. І, до речі, він теж швейцарський. Тож творіння їхньої співпраці стало чотири годинника в колекції Defy. Це хронографи в корпусі тридцять сім міліметрів зі звичайним для Zenith компонуванням трикомпакса та великими рельєфними мітками. Геометрія корпуса кутаста. Восьмигранна основа додатково має чотири грані на кожне вушко. Колірну гаму взяли з каталогу ю ес ем. Це жовтий, зелений, синій та помаранчевий. Що мене дуже приємно здивувало, це браслет. Браслет драбину не кожен день побачиш, і у мене взагалі було відчуття про те, що такий дизайн виробників забули. Одним словом, прикольно. Щоб добити нас до кінця, коробки також зроблені в стилі ю ес ем, а може і самим ю ес ем. Кожна йде в колір циферблата та модульна, але це можна побачити, якщо купляти комплектом годинники. Всього зроблено по шістдесят годинників кожного кольору за ціною десять тисяч дев'ятсот швейцарських франків. І якщо купляти всі чотири, знижки не дадуть, але бокс для зберігання подарують. З цікавого у нас в магазині. В жовтні чекаємо новинки Seiko. Мають приїхати всі лімітки Datsun, нові жіночі Prospex та ще купа всього цікавого. І це точно не останні новини магазину, тому слідкуйте за випусками в YouTube, щоб все побачити. Ну що, осінь почалась доволі гарно на релізи. Багато чого приємного вразило, а щось я особисто чекаю в Україні. Сподіваюсь, ви зробили, як і я говорив у минулому дайджесті, і трохи відклали на нові годинники. Бо ви самі все побачили, класних годинників просто завались. А що особисто вам сподобалось? Який реліз вас більше здивував? Або навпаки, від нього одні питання – навіщо? Пишіть в коментарях та діліться своїми враженнями. Також не забувайте про лайки під випуском, щоб зробити маленьке добро для військових. А я піду готувати наступний дайджест. До зустрічі!